Всім привіт! Часто люди говорять, що навіщо Біблію читати, вивчати, якщо її написали просто люди. Апостоли ж були просто людьми. Так, звісно, вони фізично були людьми, і фізично Біблію писали люди. Але через Божих апостолів пророків промовляв Дух Святий, промовляв Господь до людей і завжди навертав людей до Бога. Апостоли і вчення святих апостолів, і церкви, які несуть вчення святих апостолів, навертають людей до Бога. І ті, хто говорять, що їх не потрібно слухати, це вже справжній сатанізм. Чи було б взагалі сенс християнства і взагалі всього, всієї віри, якщо не було б апостолів Божих, пророків не було, пасторів? Звісно ж, ні. Нам потрібно смирятися під вчення святих апостолів, тому що церква зростає і діти Божі зростають у пізнанні Бога, коли ми слідуємо в чіткості за вченням святих апостолів, а не слухаємо всяку дурницю. Амінь.